Вітаю, мої золотенькі! Сідайте зручненько, бо ми знову подивимось у карти, що вони нам покажуть. Нехай Господь благословить наш розклад, а вам подарує спокій у серці і світлий розум. Починаймо. Такс, давай глянемо, що ж нам карти покажуть, як довго продовжуватиметься суперечка між Україною та Польщею та які наслідки для нас матиме. Перша карта – Паж Пентаклів. Ну то таке, тут видно, що сварка буде йти повільно, більше на рівні балачок, переговорів, якісь пробні кроки. То не є щось дуже агресивне, а радше учимось домовлятись. Друга карта – шістка мечів. Ото вже показує рух. Виглядає так, що конфлікт буде тягнутись, але з часом його таки постараються перевести в інший формат. Може бути е, якийсь компроміс чи то зрушення в сторону вирішення, але дорога буде довга. Не за тиждень-два то зникне. Третя карта – вісімка кубків. Ага. Е, тут вже видно, що остаточне примирення прийде лише тоді, коли Польща відмовиться від частини претензій чи вимог, е, щось прийдеться лишити поза собою і йти далі. Така карта відходу – залишити лишнє і рухатись уперед. Суперечка з Польщею ще потягнеться. То не пару днів, а місяці, може й довше, але великого розриву не буде. Наслідки для нас такі. Будемо мусити в чомусь поступитись, щось лишити поза увагою, аби зберегти дорогу вперед і союз. Так, подивимось, що нам карти скажуть про те, чи скінчиться війна зимою. Перша карта – шістка мечів. То дорога, рух від старого до нового. Але, знаєш, тут видно не кінець війни, а радше перехідний етап, типу якесь переміщення, може зміна ліній фронту, домовленості про часткове перемир'я. Але то ще не, не остаточний кінець, а радше з одного берега на другий переїхати. Друга карта – паж Пентаклів. Тут показує початок якихось нових домовленостей, які ще не до кінця сформовані. Може бути, що з зимою піде е, серйозніший рух на переговорах, але воно все ще на стадії навчання. Ніхто ще точно не знає, як то завершити правильно. Третя карта – лицар Пентаклів. Ага. То вже показує довгу повільну роботу. Він іде поволі, крок за кроком. Це не різке завершення, не раптовий мир, то скоріше тягнеться, як воли на полі, тяжко, але поступово. Ну, що я можу сказати?
Зимою повного кінця війни не буде. Будуть якісь зрушення, більше балачок, може, якісь локальні домовленості чи перемир'я, але карта лицаря ясно каже, все ще буде тягнутися. То процес довгий. Добре, давай глянемо, що карти кажуть про Херсон і чи може бути оточення. Перша карта – сімка мечів. Така підступна карта, знаєш, е, тут видно хитрість, обман, якісь тайні плани. Це може значити, що ворог буде пробувати зайти з несподіваного боку, робити маневри, аби завести е, людей у паніку. Треба бути готовим до підлості, провокацій, можливо, навіть фейкових новин чи диверсій. Друга карта – двійка кубків. Вона показує союз, підтримку. Це може означати, що місто не лишиться саме. Буде координація з волонтерами, люди підтримають, та й люди між собою триматимуться купи, буде взаємопоміч, не буде так, що всі самі по собі кинуті. Третя карта – четвірка жезлів. То вже добра карта, знак дому і стабільності. Вона каже, що навіть якщо буде загроза чи спроба оточення, остаточно місто не впаде, буде захист і ситуація стане більш стабільною, ніж здавалося на початку. Жителям Херсону треба бути уважними, бо ворог може хитрістю пробувати залякати чи створити ілюзію оточення, але повного падіння карти не показують. Скорше буде напруження, провокації, але люди вистоять, допомагатимуть одне одному. Такс, давай подивимось, що карти про ті обстріли восени скажуть, чи будуть вони сильніші, чи легше трохи стане. Перша карта – шістка жезлів. Така карта перемоги, видимих результатів. Вона може означати, що ворог спробує показати силу, зробити якісь гучні удари, аби продемонструвати свою перевагу. То радше будуть символічні атаки, аби нагнати страху, ніж реальний злам ситуації. Друга карта – вісімка кубків. Тут вже іде відхід, відмова, залишення чогось. Це виглядає так, що після перших спроб ворог не зможе постійно тримати такий темп. Більше буде виглядати, що десь посилив, а потім знову відступив. Тобто хвилями, не постійно. Третя карта – п'ятірка кубків. Тут смуток, втрати, жалість. Вона показує, що, на жаль, без ударів не обійдеться, будуть руйнування і біль. Осінь не буде зовсім тихою. Будуть спроби сильніших обстрілів, аби показати, от ми ще можемо. Більше виглядає, що удари будуть хвилями, десь більше, десь менше. На жаль, коштом жертви і е, руйнування можливі, але ситуація не піде в сторону тотальної катастрофи. Вистояли і пережили вже, скільки витримаємо, і цю осінь. Добре, давай глянемо, що карти скажуть про вересень і чи зможе Україна втримати ініціативу на фронті. Да, перша карта – правосуддя. То серйозна карта, вона показує баланс, рівновагу, справедливість. Вона тут натякає, що у вересні багато буде залежати від рішень, від правильного розподілу ресурсів і стратегії. Це як вага. Тримаємо баланс, тримаємо фронт. Але то все строго і тяжко, нема простих перемог. Друга карта – п'ятірка пентаклів. Вона показує нестачу грошей, зброї, підкріплення чи навіть сил. Видно, що буде момент, коли армії тяжко, коли підтримки замало. Це може значити перебої з допомогою чи надто великі втрати, що вибиває з сил. Е, третя карта – п'ятірка мечів. Тут конфлікт, підлі перемоги, коли хтось бере е, своє, але великою ціною. Це означає, що бої будуть тяжкі, і навіть здобутки можуть даватися через великі втрати. Не є то легка ініціатива, а радше боротьба зубами, де кожен крок вперед коштує дуже дорого. Ну, що я можу сказати? У вересні е- Україна втримати ініціативу зможе, але дуже тяжко. То не буде легка хода, а радше балансування на тонкій нитці. Карти кажуть, так, рух буде наш, але із втратами і з нестачею всього. Більше виглядає, що то буде не переможний наступ, а радше виснажлива боротьба за кожен метр. Так, давай глянемо, що карти кажуть, чи допомога С Ш А та союзників восени буде достатньою, щоб стабілізувати фронт. Перша карта – шістка пентаклів. Дуже показова карта, вона про допомогу, подачку, розподіл ресурсів. Видно, що допомога буде, але знаєш як, не всім і е, не одразу. Дадуть те, що треба, але в тій мірі, аби ми не впали та й не переборщили. То, як кажуть, на виживання, а не на розгульне життя. Друга карта – паж жезлів. Тут вже є початок чогось нового. Може бути, що появляються а, нові а, програми чи а, рішення, котрі відкриють двері для більшої підтримки. Але то ще початковий етап, не все дозріло. Видно, що союзники будуть пробувати тестувати різні формати. Третя карта – сімка жезлів. Ото вже карта боротьби і тримання позицій. Вона ясно каже, завдяки тій допомозі ми зможемо втримати фронт, але не без бою. Треба буде стояти, відбивати атаки, і кожна перемога дістанеться потом і кров'ю. Ну, що я можу сказати? Осінню допомога від союзників буде, і саме вона дозволить стабілізувати ситуацію. Але то не буде така підтримка, аби все одразу пішло вперед. То радше, щоб не здати свої позиції.
Ну що ж, мої дорогенькі, отакі то вийшли карти. Я вам бажаю, аби лихо обминало ваші домівки, аби діточки були здорові, а в хаті панував мир і достаток. Тримайтеся, будьте одне одному підтримкою. І пам'ятайте, після темної ночі завжди приходить світлий день. До нової зустрічі!